Здарова, підписони, і сьогодні у нас на автоаукціоні 666 машин. Бляха-муха, що ти, курва, там сигналиш? І будемо вибирати щось там. Будемо щось вибирати, може, і щось купимо. Що там за Mercedes CLS AMG 63, бляха-муха, S. Ви просто подивіться на цю красоту. Я пердолю. Сила, мощь в одному відео. І увага, салончик. Та ти що, циганські барони, де ви були? Карбон, червона шкіра. Вау, ми не з такої сім'ї, як другі. Ми з багатої. Німецький автопром пиздує чи не пиздує? Ой, бляха-муха, я забув. Мені треба було в іншу руку взяти, щоб передачі переключати. Ото я втиканув, звісно, чуть не поламав машину. Є любителі таких Honda SI, купешечка, 2018 рік. Та ти що, який спойлер, та ти що, яка тачка. І це, напевно, остання Honda на механіці. Тут є функція, щоб не скочуватися назад. І дивимося. Щельбарден! Конішуа! Вали трохи, я вам скажу. І розхід там був 33 милі на галон. Тобто ти купуєш таку от машинку, яка типу трошки щось там валить, в неї розхід 6 літрів на сотку. Виходить димова завіса, і більше вас ніхто не бачить. І ви можете спокійненько в тому чорному Каділаксоні їхати по своїх справах. Америка робить вещі, які куриця, куди дим, блядь, йдеш? Ось цю машину рік тому назад я купив за 3000 доларів. А тепер увага, хто перший вгадає в коментах точно, що це за відро, отримує від мене грошову винагороду. Ви просто подивіться на це корице! Хто над ним так поприкалувався, йо-майо! Це просто щось з чимось повідрізали все, а всередині це спортивний болід, йобен, бобен. Я на всякий випадок пристібнувся, тут от такі от ремні, вдруг вона полетить. Погнали. Весело! Правильно відповів, це Mazda 2. Ось цей чувак, він отримує 100 доларів на карту. Напиши мені свою карту, я обов'язково відправлю. А нахіба я купив цю машину, я не знаю. А ще більше цікаво, на що було її робити. Дивіться, її ж хтось робив. Типа хтось вставляв оці колеса, оці фари, оцю фігню, отут отак рішив обрізати, прикрутити лопату, типу зняти цю обшивку, поставити руля. Ну, це тупо прикол. Я її купив, коротше, в перекупа, ну, чисто, щоб там відосики поснімати з нею за 3000. Але це виявилося все одно краща інвестиція, ніж купити біткоін за 48 тисяч. Так що, от, mazda 2. Коротше, отак вона от виглядає. Ну, це просто прикол. Типа, машина прикол.
В салоні тут взагалі просто ціла купа приколясів. Ну, ви поняли, як тут все зроблено. Ну, спарко руль, бляха, як в Теслі Model Plaid. Тут ще така ото штукенція. Ну, саме головне, що тут працює кондюх на секундочку, і вона заводиться. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Звучок такий, блін, як в Макларені. Я вам серйозно говорю, я на цій машині їду, до мене вже підходили люди і питали, де взяти те, що ти куриш. Воно вже пойобнутий на цій машині їздити. Тупо прикол. Я цього Коко-Джамболіка вже помив, і він вже так нормально, на доларів 25 почав дорожче виглядати. Блін, ну така ржачна машина. Коротше, я на ній типа морожуся їздити. Я на ній мороза їздити, але я її собі оставлю замість корвета. Тут є лопата, тут є якісь кейси, там ці шини здорові, золоті диски, бляха-муха.
Передали мені, мені дали мене пах, винний запах, винний пах. Передав, передайте такого пацанам на базарі, мало мене сторону кидало мене, мало було стало мене, перебили дало, але передали пару на бороду на призорі, перебили, передали тебе.